Всім привіт, друзі! Покажу зараз, як я перевіряю газорозрядні індикатори. От, знімлю різними камерами і на ширококутну камеру, і на основну, і на з оптичним зумом. Покажу, як будуть сприйматися блимання лампи. Значить, зараз я під'єдную, от я під'єднав до білого, біленькі всередині це аноди, от їх два штуки, бачите, один білим замазана ножка і інший білим. Це аноди. От я до одного під'єднав. Е, значить, постійну напругу зараз подаю. Скільки там? двісті двадцять чотири вольти. От, постійний струм. І ось так перевіряю. От. Один контакт під'єднав. Споживання у мене, зараз скажу скільки. Дуже мало. Зараз нуль. От. три десятих вата. три десятих вата споживання. І на камеру я вже бачу, що вам блимає, коли я рухаю камеру. А ось так, коли зафікс... коли рухаю камерою, ви бачите блимання з частотою п'ятдесят герц. Коли я камеру зафіксую, не рухаю, то ви бачите, як чітко світиться е, символ. Так, а коли починаю рухати камеру, от, ходити, то зразу блимання камера сприймає. Це ширококутна камера. Так, і ще ефект. Зараз спалах на телефоні не ввімкнений, дивіться. Сфокусував, не рухаю телефоном. Ви бачите нормальне е, світіння. Вмикаю спалах на телефоні, і що трапилось? Починає блимати символ через спалах на телефоні. Ось такий цікавий ефект. Вимикаю спалах на телефоні. Фокусую на літері нашій. От. Вже не блимає. Віддаляю, фокусуємо. А з далекої відстані видно блимання. Як бачите, тобто світло з телефону яскраве. Е, Заважає цьому, щоб нормально бачити. І е, чим дальша відстань. Тому ближче підсовуйте, вимикайте світло лишнє і буде ось так чітко на камеру видно. Ширококутна. Якщо я візьму основну камеру, вімкну, то, як бачите, блимає постійно. От. Це основна камера, з неї якість трошки краща. От. Освітлення ніяк не впливає, блимає. Значить, буду використовувати ширококутну, щоб вам добре все видно, і зблизька. Ось так перевіряю. Подаю постійний струм з обмеженим струмом. От. нуль цілих три десятих вата зараз йде на одному кожному катоду, на кожній літері. Давайте на ось цьому помірю яке споживання. Ось цей у мене неробочий контакт, літера не світиться. І споживання одна десята вата, тобто в три рази менше. Майже немає жодного споживання. Ця літера працює. Літера А працює. Літера Т працює. Ось ця не працює, вмерла. Це також не працює. Літера С працює. Не працює. Літера F працює. H працює, В працює. І остання не працює. Ось так. Ось так перевіряється дуже легко, просто. Головне тільки запобіжник паяти, щоб якщо ви закоротите, він перегорить, нічого не станеться, вас не вб'є. Без запобіжника це небезпечно робити. Також автомат може не спрацювати. Ну, все, показав. Ось так перевіряється дуже просто. Індикаторні лампи. Давайте поближче покажу вам. Макрозйомці всередині. От. Ви бачите блимання, тому що Не повністю ідеальний постійний струм. Але для перевірки цього більш ніж достатньо. Причому вживу зовсім не видно цього блимання. Ви його бачите тільки на камеру, дивіться. На ширококутну поставлю ближче, піднесу. От, зафіксу, сфокусую. От, бачите, немає ніякого блимання. І я так вживу бачу. І чудово перевіряється, видно літеру S. А ось цей контакт дохлий, як бачите. Все дуже просто. Кому потрібен такий прилад для перевірки, або якщо е, кому потрібні індикаторні лампи, звертайтесь, контакти будуть в описі під відео. Всім до нових зустрічей!